І так, я буду розпочинати. Ті, хто буде дивитись в записі, щоб довго не чекали, потихеньку, я сподіваюся, люди будуть додаватися. А перш за все, я хочу подякувати усім, хто приєднався або приєднається на прямому ефірі. Хочу подякувати усім, хто доєднується до челенджу по створенню фотоколажів. Я дуже рада, тому що це досить нетиповий крок з мого боку, досить нетиповий крок, мабуть, з вашого боку. Я вітаю вас за вашу сміливість, за вашу рішучість. Буду підглядати в свої нотатки, щоб якомога лаконічніше провести ефір, не розтягувати, не лити воду. Тож, хто ще роздумує, я запрошую вас на челендж. Всі умови є в Highlights. Тут я ще додатково розкажу, що нас чекатиме. Сьогоднішня наша тема – як гарно фотографувати, де шукати натхнення для гарних фоточок, як навчитися фотографувати, трошки зачеплю цю тему. І взагалі про колажі, так само, чому саме їх і як ми їх будемо створювати. Я ще свій сьогоднішній колаж не публікувала, пізніше опублікую в сторіс, можливо, на ефірі покажу. І так, ми тут, перш за все, на цьому челенджі зібралися не для того, щоб отримувати оцінку 5 чи 2 чи ще щось. Я привіт всім, хто доєднується, дуже рада. Я не вчителька, ну, в плані не для того я створила цей челендж, щоб когось посварити або оцінити, сказати, як все добре або як все погано. Звичайно, я свою оцінку можу надати для тих, хто її чекатиме або попросить, скажімо так. Я ще далі розкажу докладніше. Але ми тут для того, щоб розвивати власну фантазію, щоб розвивати свою креативність. Якщо ви думаєте, що ви не креативна людина, я вам зі 100% впевненістю скажу, що усі люди є креативними, хтось в більшій мірі, хтось в меншій. Я як людина з, мабуть, 100% математичним складом розуму <laughs> скажу, що навіть в мене є ця креативна часточка. Тож у вас вона теж є, просто часто ми не дозволяємо собі креативити, фантазувати, випускати свою дитинку <laughs> внутрішню, яка сидить десь глибоко в нас, назовні. Тож будемо вчитися відпускати, показувати. Ми тут не для ідеальної картинки, ми для того, щоб просто брати і робити. Тому що ідеалу можна ніколи не досягнути, а по факту так і нічому не навчитись. Тож, підглядаю нотатки. Це розказала, це розказала.
Так, і ще хотіла дуже важливий момент сказати. Творчу людину може образити кожен, тому навіть як би я не намагалась обережно чи тактовно зі свого боку сказати, всі ми можемо ображатися. Єдине, що я вас дуже прошу, не робити цього, тому що я якусь критику, якщо буду висловлювати, то це не для того, щоб образити, а для того, щоб трошки підштовхнути, можливо. Отже, давайте я розкажу ще раз про умови челенджу. Я зараз відкрию, покажу таку невеличку презентацію. Ой, я себе собою закрила, здається, але то не точно. Коротше, я бачу себе і закриваю текст. У вас так само чи не так? Так, добре, продовжуємо. Тобто, умови такі, все дуже просто. Челендж абсолютно безкоштовний, ви підписані на мене, ви обираєте, або ви обираєте, або я можу допомогти з вибором якогось предмету. Обираєте один продукт або один предмет і знімаєте серію фотографій від 3 до 6, а потім оформлюєте це все в колаж. Про те, як оформлювати фотографії в колаж, є відео у профілі, я сьогодні його опублікувала. Точніше, я його опублікувала в YouTube, посилання в шапці профілю. Трошки переплутала. Тож, якщо ви не знаєте, як це робити, на YouTube, на моєму каналі повна інструкція від А до Я. Зможете повторити. Оформлюємо в колажик. Кількість колажів може бути яка завгодно, скільки у вас <laughs> є бажання і натхнення. Публікуєте собі в сторіс цей колажик, відмічаєте мій профіль, і щоб я побачила, що ви виконали, пролайкала, привітала вас за вашу сміливість, за вашу рішучість. От. Якщо ви хочете, щоб я розібрала ваші фото, пишете в цій сторіс «Хочу розбір», і так само мене відмічаєте, і через тиждень ми зможемо провести ефір, якщо буде достатньо бажаючих на розбір, проведемо ефір, в якому я коротко проведу, власне, цей розбір. Так, і що я ще забула? У мене чомусь воно показує досить, чи то не повний. Я сподіваюся, що видно нормально цю презентацію, тому що я, якщо чесно, її трошки не дуже бачу. Отже, тривалість тиждень, один день, один продукт, наприклад, або якщо хочете, можете декілька продуктів, просто один колаж.
Про умови розказала. Наступне, що я хочу сказати. Якщо ви думаєте раптом, що фотограф – це обов'язково суперталановита людина, то я так само хочу вам з точки зору свого досвіду сказати, що це не зовсім так. Звичайно, я не відкидаю той факт, що є суперталановиті люди, які дійсно, от, знаєте, от народжений з фотокамерою, і в нього там відразу завжди все виходить. Але насправді це як одна з навичок, це, скажімо так, набір знань, розуміння того, як розуміння світла, розуміння композиції, кольору, там, ракурсів, так, суто технічні навички, тобто як працює, власне, ваш гаджет, телефон чи камера, і багато практики. По суті, це все, що якщо ви будете це знати, це будете робити і постійно повторювати, ви будете так само чудово фотографувати. Ми знову нагадаю, що ми не порівнюємо себе з якоюсь іншою людиною, хто вже там 10, 20, 50 років у фотографії. Ми, якщо тільки вчимося, це наша точка А, і ми себе порівнюємо просто з попередніми своїми роботами. Аналізуємо, що вийшло, що не вийшло. Без практики досить важко стати професійним фотографом, навіть непрофесійним фотографом. Ми постійно маємо бачити, насолоджуватись, перш за все, процесом і вчитися, готуватися до кожної зйомки. Тобто фотограф – це не той, хто прийшов, пощолкав камеру, на камері понатискав на кнопочку, а той, хто готується до зйомки, той, хто аналізує, так, і все ж таки має певні знання в цьому плані. Чому я вирішила організувати челендж саме з колажами? Тому що колаж – це така як ніби історія одного предмету. Ми беремо якийсь один предмет і своїми кадрами ми хочемо розказати цю історію. Коли ця історія цікава, коли вона має різні плани і ракурси. Що я маю на увазі? Ну, звичайно, існують такі колажі, можливо, ви всі знаєте, я впевнена, що ви всі знаєте, що коли людина фотографує, там, наприклад, портрет себе, або її фотографують, і суто емоції. Тобто один і той самий ракурс, наприклад, портретний, так, і просто змінюються там, скільки тих фотографій, наприклад, 9 різних емоцій у людини. Так, це цікаво розглядати, тому що все ж таки у кожної емоції, у кожної людини якісь певні свої емоції, і ти дивишся, і намагаєшся все ж таки считати, зрозуміти, Що саме показує ця емоція, що людина, відчуває або хоче показати цією емоцією. В даному нашому випадку колаж – це, наприклад, давайте я тоді перейду знову до презентації. Ні, пізніше. <laughs> Значить, наприклад, ми маємо якийсь один предмет, і ми його будемо показувати за допомогою чого? За допомогою різних ракурсів. Що таке ракурси? Це кут зйомки. Тобто є в нас предмет, ми його можемо зняти зверху, ми його можемо зняти збоку, на рівні, під кутом, так, наприклад, ну, це, <laughs> ви зрозуміли, під кутом. Різні ракурси можемо використовувати і дивитися, навіть особисто дивитися і аналізувати, що ми бачимо, як нам подобається. Наступний момент, що важливо, як показати саме цю історію, це використовувати світло. Світло може бути денне, ну, звичайне, тобто там, хмарна погода, так, не сонячно. Звичайне нейтральне світло. Світле світло. <laughs> Нейтральне денне світло. От. Може бути сонячна погода, так, і ми за допомогою жорсткого світла, жорстких тіней показуємо якісь, на чомусь акцентуємо увагу. Крупність кадру теж дуже впливає на сприйняття колажу, коли не всі з одного куту зйомки, не всі однакові ці кадри, а коли вони, наприклад, крупний план, дальній план, так, зараз заплутаю. Спочатку дальній план – це коли ми, наприклад, відходимо там дуже далеко і бачимо цей предмет здалеку. Другий – це середній портретний, не портретний, середній по пояс, наприклад, так? От, портретний – це вже коли більш крупніший, і ми можемо розглядати деталі, макро, якісь нюансики, текстури, там водичка лється, наприклад. Ну, от, якщо це торт, я потім пізніше покажу, це от прям текстура цього крему, цього тіста. Це досить цікаво розглядати, коли воно все різне, а не в одному ракурсі і плані. Отже, де шукати саме це натхнення? Насправді дуже багато джерел натхнення. Комусь ідеї приходять просто так, але це не завжди хороша ідея. Бажано надихатися. Особливо на початковій стадії, коли ми не дуже маємо багато досвіду в цьому плані. Значить, розкажу, які є варіанти.
Відкриваємо Pinterest або Behance, або розглядаємо журнали. Ще як варіант ми розглядаємо кіно, але ми коли дивимося кіно, ми не просто його дивимося, а ми робимо стоп-кадри. Ми зупиняємо, робимо скріни, а потім вже після фільму розглядаємо і дивимося, що нас саме в цьому кадрі зачепило, що було такого цікавого, як побудований сам кадр. Це досить корисна навичка, але коли в нас мало часу, насправді переходимо до сайтів і там дивимося. Ще як варіант сайт Flickr є, 500px, Instagram той самий. Також як варіант можна розглядати Unsplash сайт. Як ми це робимо? Ми робимо ключовий запит. Давайте на прикладі Pinterest я зроблю. Я покажу. Наприклад, що я... Фото, от книгу. Ми хочемо сфотографувати книгу. Відкриваємо Pinterest і пишемо фото книг або книги, фото. І по цьому ключовому запиту Pinterest показує нам дуже багато картинок. Я просто зробила скрін, щоб показати, що, бачите, от перші 4 фотографії, вони всі дуже різні. Тобто ми маємо акцент по світлу, ми бачимо, так, ну, такий от, начебто і середній план, але завдяки світлу ми бачимо, що нам хочуть показати саме цю книгу. На другому там жінка, так без обличчя, але з купою книг, теж цікавий кадр. Тут вже крупний план, ці листочки загорнуті, теж досить цікаво. І тут жінка сидить на книгах, на стопці книг. В принципі, це непоганий колаж одразу. Але ми не робимо один в один. Ми підключаємо свою фантазію і думаємо, як ми можемо зняти інакше або схоже. На початковій стадії це нормально копіювати роботи інших людей, фотографів, але ви маєте розуміти, що не можна, як правильно сказати, ми пробуємо повторити. Якщо ми робимо, наприклад, один в один, то досить правильно є така тактика, коли ви відмічаєте автора, ким саме ви надихнулись. Це досить це повага до іншої людини. Тобто ви подивились, вам це сподобалось, і ви просто таким чином, відмічаючи іншу людину, якою ви надихнулись, ви, як так би мовити, дякуєте йому за те, що от його творчість вам була корисна у вашому досвіді.
Коли ви вчитесь, це абсолютно нормально, ще раз повторю. З часом, з досвідом, я б навіть сказала, ви вже можете подивитись на картинку, наприклад, але у вас включається фантазія. Я б навіть сказала, це не фантазія, це накопичувальний досвід, тобто ви дуже вже багато всього бачили, і у вас може просто включатися: о, оця ідея прикольна, але не так, я її роблю по-своєму, і ви її перероблюєте. Так само є дуже багато технік, коли ви самостійно придумуєте, але там потрібно розуміти, як це робити. В принципі, можливо, пізніше я покажу пару технік, як можна створити якусь свою ідею, використовуючи техніку креативності. І що важливо, що якщо ви плануєте свої фотографії продавати на фотостоках, то копіювати роботи інших авторів не можна. Я б навіть сказала, заборонено. Вас просто забанять за плагіат. Це досить така важлива штука, навіть ті самі картинки з Pinterest не можна собі там скрініть і виставляти як свої. Бо знаю, що багато так роблять, так не можна. Бо це авторське право. Людина створила, вона, як би так правильно сказати, це її здобуток. Ну, тобто, якщо ви хочете взяти в людини, по-перше, або треба спитати, або заплатити за це фото. Існують фотостоки, фотобанки, на них можна купляти фотографії інших авторів, які вам подобаються, роботи яких вам подобаються, але завантажувати під виглядом свого або просто повністю копіюючи роботу і продавати її на фотостоках не можна. Буде забанена ваша сторінка. І так, що я ще хотіла вам розказати? Авторські права. Що таке фотостоки, якщо ви не знаєте, можете написати мені, я розкажу. Хоча, в принципі, це 2 секунди. Фотостоки – це такі платформи, де можна публікувати від фотографій до відео, звуки, ілюстрації, і за них вам інші люди їх купляють. І за роботи ваші вам нараховуються роялті, тобто <laughs> оплата за ваші роботи, скажімо так. Ну, якщо дуже просто, стоки – це як посередник між фотографом і, ну, в даному випадку фотографом, між фотографом і кінцевим користувачем.
Власне, по стокам я готую гайд. Сподіваюсь, в найближчому майбутньому я ним зможу з вами поділитися про те, як заробляти на фотостоках. Стосовно ефіру, я вже закінчую. Стосовно ефіру, я його збережу, він буде збережений на тиждень, через тиждень я його видалю. Тобто, поки в нас триває челендж, він буде висіти. І так само через тиждень, якщо в нас будуть найсміливіші, я проведу розбір робіт. Головне, що при публікації своїх колажів робіть відміточку мене і пишіть, що хочу розбір. Якщо не збирається достатня кількість бажаючих, я проведу розбір. І чекаю на ваші відміточки, чекаю на ваші колажі. Якщо ви бажаєте коротку, стислу презентацію по цьому ефіру, по сьогоднішньому, так, питання бачу, зараз відповім. Якщо ви хочете коротку презентацію по цьому ефіру, поставте після того, як я опублікую цей ефір, поставте плюсики, і я тоді її підготую, і тоді в особисті відправлю тим, хто хоче. Тому що я так сумбурно собі, у мене тут бумажечки-бумажечки, і дуже важко розібратися, <laughs> якщо не розуміти порядок. Я тоді її організую і покажу. А, ще я що хотіла показати. Давайте я швиденько. Які фотостоки найкращі для українців? Для українців. <laughs> Так немає, прям не можу сказати, що є якісь особливі для українців, для неукраїнців. Якщо дуже так швидко відповісти, то в принципі існує, ну скільки там, їх безліч. Інша справа, де є гроші і де є більше покупців, які купляють ці роботи. Так, якщо дуже швидко, Shutterstock, Dreamstime, Deposit Photos, Freepik, Adobe Stock, боже, що там ще, Vecteezy, ну, якщо чисто фото, по фото я б оці рекомендувала заходити, iStock ще як варіант. Ну, ще дуже багато-багато, їх прям всі неможливо <laughs> перечислити. Якщо ви новачок, то починати варто з якихось двох, на всі одразу не кидатись. Так, я показую ще те, що я в Пінтересті шукала, наприклад, фото Пасхи. Ми обираємо тут яєчка, я дивилась фотографії, де є яєчка. От ми дивимося, і якщо їх компонувати в колаж, вони теж досить, досить цікаво виходять. Інше.
Котики. Всі ми любимо котиків. Ось котики. Фото я кішку обрала. Так само, досить цікаво. Бачите, є верхня ліва фотографія, взаємодія людини і котика. Тобто руки і лапки котика – це така цікава деталька. Ми знаємо, які ці лапки приємні, які вони м'якенькі, цей котик так спить, вона викликає в нас емоцію. Тут же справа жінка з котом, так само ми бачимо людину, ми бачимо взаємодію, наче і кішка довольна, <laughs> і людина довольна. Теж така позитивна емоція викликається з цією фотографією. Тут котик на сонечку, тобто акцент сонцем, так, там ззаду незрозуміло який фон, але там щось є, воно темне, але виділяється кіт, і це дуже цікаво. Тут ми бачимо емоцію знизу кота, який він тут розплився, типу незадоволений чимось, але теж ми дивимося і посміхаємося. Тобто будь-які фотографії, коли ми переглядаємо на Пінтересті, ми дивимося, яку емоцію вона в нас викликає, чи хочемо ми її повторити, як би ми її повторили по-своєму. Ми ж не будемо один в один робити, але ми надихаємося і потім в нас впливають певні ідеї. Головне, що коли ми заходимо на Pinterest, наприклад, ми вже розуміємо, що ми будемо сьогодні фотографувати там кішку свою, або не свою, <laughs> знаємо, де є коти, і йдемо туди фотографувати. Бо ми фотографуємо книгу, яку ми читаємо, або не читаємо. Неважливо. Тобто ми заходимо в Pinterest або на будь-який інший, раніше, які я зазначала сайти, з певною метою, що ми щось шукаємо, вже конкретне, і переглядаємо. Так, далі показую. Тут я дивилась, я, в принципі, думаю, що не потрібно їх всі показувати. Наприклад, я із тих фотографій, що я знайшла, я зробила свій такий маленький колажик. Це чисто для наочності, це більше ні для чого. <laughs> Як я, наприклад, це бачу, звичайно, у кожної людини ще своє бачення є. Це абсолютно нормально. Тобто це я створила колажик із тих фотографій, які я знайшла на Пінтересті, просто поділитися, показати як варіант, якийсь зразок цього колажу. Тобто, чому я вибрала дівчину з котом? Бо це взаємодія з людиною. Це такий середній план, ми бачимо і кота такого сонного, і дівчину, яка любить свого кота, напевне, що. Справа ми бачимо кота у русі. По-перше, тут світлом, бачите, підсвічено дуже в такому місці, де попадає прямо на нього сонце, і він у стрибку. Це досить теж, коли відбувається дія на фотографії. Це досить цікаво, вона така енергійна, здається, ця фотографія. Тут у нас котик, знизу фотографія, це теж такий незвичайний досить ракурс. Тобто він стоїть, мабуть, на якомусь склі, і ми спостерігаємо на кота, на ці лапки такі гарненькі, так він кудись дивиться. Теж досить цікаво. І тут такий крупнячок, ми бачимо цю мордочку, таку от гарну, руденьку. Тобто ви, коли робите кадри, ви намагаєтесь якнайбільше зробити різнопланових фотографій. Потім ви можете вже дивитися і компонувати, але так само, в принципі, перед зйомкою ви можете собі сісти і написати: мені потрібен один крупний кадр, один там середній план, один дальній, там якісь детальки, що там може бути цікавого, або текстура. І от таким чином у вас вже є певний план. Коли ви маєте предмет, коли ви маєте план, вам легше сфотографувати. А колажі – це вже справа техніки. Повне відео на Ютубі, я вже казала, заходьте у шапку профіля, є посилання. І програми, які я там розказую, і, в принципі, в Рілсі в останньому теж ті програми, які я використовую для колажів. Тож, ми не намагаємось зробити ідеально, наша задача просто робити. Ми просто робимо. Найважливіше – це маленькими кроками ми здобуваємо досвід. Ми потім аналізуємо свої роботи, і я впевнена, що у всіх <laughs> все вийде. Тож, я чекаю на ваші відмітки. Буду робити репости собі в профіль. Якщо хочете розбір, пишете «хочу розбір», робите відмітку мене, щоб я це бачила. Якщо потрібна презентація сьогоднішнього відео ефіру, будь ласка, після публікації напишіть плюсики, що хочете презентацію, я підготую і розішлю. І, власне, все. Презентація, короткі тези по цьому ефіру я маю на увазі. Власне, все, що я хотіла сказати. Якщо ви маєте якісь запитання, можете писати. Навіть якщо зараз не написали, а виникли питання пізніше, пишіть під цим ефіром. Будемо розбирати або в сторіс, або особисто буду відповідати. Вдячна всім за увагу. Я намагалася якнайшвидше, за скільки півгодинки я наче встигла. Тож, дякую вам за увагу. Чекаю на ваші колажі, на ваші відміточки. І до наступного ефіру, я сподіваюся, через тиждень. Все, гарного всім дня. Пока-пока. Зберігаю обов'язково.